Слово Veritas на ранок, 28 січня. Ісусова мати та його брати шукають зустрічі з Ісусом. Навіть Марія повна благодаті, але потребує зустрічі з Христом. Навколо Ісуса сидів натовп людей. Вони теж шукали Його, але не з любові, а з вигоди. Марія шукає з любові. Ісус говорить: хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Чи ти відчуваєш себе братом чи сестрою Ісуса? Адже ми є дітьми Небесного Отця. Чи ти усвідомлюєш, що маєш величезну родину братів і сестер? Ісус запрошує нас сьогодні вслухатися в Його Слово, Святе Євангеліє, щоб розпізнати Божу волю на цей день. Духу Святий, веди нас сьогодні своїми дорогами, щоб ми не заблукали в темряві, а йшли за Твоїм Словом.